Doucement. Pas la peine de courir. Vas-y, prends.
Я зараз знайшла, дивися.
Ça se fait pas ça.
Mais Lazare, regarde de l'autre côté. Dans le buisson.
Là-bas?
Là, mais non, là.
Mais Ah!
Là.
Bah, j'ai, bah, je vous laisse.
On sait jamais. Si quelqu'un m'envoie, mais bon.
Tu vas lâcher Pépito?
Ouais. Oui, je vais lâcher des vidéos.
Загубив Дем'ян. Дем'ян. Я
Ça, моє я.
У мене нема місця. Merci.
А я мене ось таке.
Vous avez même pas vu ce truc là. Ah!
Oh, ouais, moi je prends le nid, j'aime bien le nid.
Ah!
C'est bon?
Moi aussi je veux. Attends, c'est quoi?
C'est un nid.
Ah, c'est un Мама. Сказали. Пепіто. Ну, збирав я яйця, то знайшов.
Oui.
On a dommage, on voit.
Quoi?
Il y avait un bonbon, non?
Пепіто.
Oui, il y a de l'oubli.
Je sais, c'est moi qui vais savoir vacciner.
Пепіто. Мама, у мене нема місця де класти, вони всі вже закладені.
Ah. Що, подивися? А тут тебе там зайчик?
Та...
А мене курочка. Lazare, tu sais qu'il en manque là-bas, là-bas, il y en a plein.
Я вже балансую. Oui, je sais, mais j'ai pas de place.
Il y a des oublis, il y a deux endroits là.
J'ai pas de place.
Ah, c'est bon.
J'ai pas de place.
Je vais les écraser, ces œufs. Viens, viens.
J'ai pas de place.
Il y a papa qui m'envoie.
J'ai pas de place.
Ah ouais,
Euh, j'ai pas de place. J'ai pas de place. J'ai pas de place.
Ouais.
Oh, il y a des œufs.
Papa?
Oui.
Quoi?
Mais non, pas des œufs.
Я там бачу, я бачу.
Attention, mais on va demander à d'autres personnes. Oui.
Mais il était là, là, tiens, papa.
Там, там.
T'as vu, regarde, il y a personne. C'est bon, il n'y a rien? Il y a encore, là. Oh, oh. Trop tard.
Trop tard.
Ça, je sais.
Y a rien?
Non, je crois qu'il n'y en a plus. Je suis pas sûre.
Je crois qu'il y en a encore.
Non, il n'y en a plus, je crois. Ah, si, il y en a.
Ah non.
Ils vont pas aller lever la tête. À mon avis, les cloches, elles vont pas la
Сьогодні, друзі, Паска, ми шукаємо яйця. У мене там в кишені, тут є ку... зайчик, Дем'яна теж курочка, і що там в леді. Вже більше нема. Я пишу.
Où? Non, il n'y en a plus.
Je suis passé, toi.
Il faut compter. C'est qui a plus des œufs qui a gagné, il a gagné.
Ah, c'est comme ça que tu vois les jeux.
Pourquoi c'est des petits envie de
Action, c'est piqué.
Encore. То... А то наші?
Шукайте!
А ти що, теж?
Все. Ширше, Леа.
Я знайшов два, я знайшов два кролика.
C'est moi qui a trouvé.
Я знайшов два зайчика.
Là-bas. Non, s'il te plaît, mais
Eh, ils sont tout chauds.
Non, bah, il faut se dépêcher. Les écrasez pas, ils sont en train de fondre.
il n'y a pas de...
Voici ça. Mais sous mes yeux, comment ça sous mes yeux?
Bah là, c'était quand même tes yeux, quand même, non?
Ouais.
Ну, де тут яйця ще?
Назад, не знайшов. Назад. Назад. Oh.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. Сьогодні останній день Пасхи, двадцять першого, двадцять першого квітня, завтра до школи вже. І на останній день, щоб себе порадувати, ми прийшли в два парка на Пасху збирати яйця. Перший парк — це Фуші, а другий — це Мулан. Зараз ми знаходимося в парку Фуші. Тут такий проходить фестиваль яєць. І тут не тільки збирання яєць, а тут можна ще піти по, трошки пограти, якісь, ще якісь атракціони виграти, якісь тут е, лотереї трошки є. Тому тут не тільки пошук яєць, тому зараз будемо оглядати Фуші, а потім підемо е, в парк Мулан шукати пір'я і обмінювати його на яйця. Тут такі розваги, activity для дітей е, і для дорослих також. Тому, друзі, хорошого перегляду. Зараз будемо оглядати цей парк. Це у нас таке запрошення, такий буклетик двадцять першого з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Зараз будемо тут участвувати. Тому погнали до video! Перша локація оглядати тут, тут. Дивіться, тут є не один батут, два. Ось такі з пальмами, такий високий, з горкою і такий, щоб стрибати. Ну, може там те. Коротше, друзі, два батути, піратський такий, оце. Перша локація — це батути для дітей, друзі. Ось так вони виглядають. Ще одна локація, потрібно попасти в банку. Потрібно в них попасти. І отримуєш якийсь сюрприз. Тут такий басейн з піском, і там треба стружку якоюсь, і ти його треба ловити рибки.
C'est le garçon le bleu.
Це не рибки, це якісь сувеніри замість рибок, щось похоже. Там можуть всякі якісь дитячі іграшки бути. Наприклад, якісь мильні бульбашки, е, ну і таке подібне, якісь іграшки можуть попастися. Тут ця палатка за два євро п'ятдесят, ти можеш тут отримати сюрприз. На якийсь конструктор, якийсь е, пістолет, на якісь е, іграшки. Сюрприз ти получиш тут. Ви тут можете побачити, що тут а то його мають люди на пазликах Гаррі Поттера, якісь тут пістолети, нерфи, лего, всяке різне. Набор. Плеймобіл. Тут, друзі, так само, як в парку Мулан, але я думаю, що ліпше збирати пір'я в парку Мулан, тому будемо ми там збирати. То його, тут теж збирають пір'я в парку Мулані і отримають якийсь сюрприз. Яйця. Шоколадні. І ми тут зберемо пір'я, бо там і там можна, і там отримати. Цікаво, що ми отримаємо. Три різних кольори треба мати. Друзі, то ми вже побули в парку Клуші, тепер йдемо в парк Мулан. Ми його вже трохи оглянули, цей парк, тепер йдемо в парк Мулан. Друзі, зустрічайте мене в парку Мулан! Афіша є, друзі. Секундами. Афіша вже є парку Мулан, часу з. Во, парк Мулан. Во, дивіться, парк де Мулан. Тут, друзі, ще таке є. Ось тут щоб обміняти ці пір'я на яйця треба туристів. Ось тут ще є така підказка, хто не має січує. Petit moyen, це все. Матернель, тобі треба знайти чотири, е, чотири е, пір'я.
С- е, Червоний, одне червоний, жовтий один, зелений і один синій. Якщо ти грон вже в C P і C M, тобі треба знайти п'ять таких. Червоне, жовте, зелене, синє і чорне по одної. Якщо ти C один, C M A, C M D, великий, тобі треба шість знайти. Одне червоне, жовте, зелене, синє, чорне, одне біле. Ось таке. Ось ось. Друзі, але тут за коледж нічого не пише, бо я в коледжі. Але все-таки, друзі, я піду, я схитрю. Я вже знайшов, я собі знайшов буклетик, то його. Мені випадково повезло, я знайшов перед Паскою е, випадково буклетик. Я тепер йду, на дуже, що я сім Д. Я ще похожий на сім Д, тому можна відрі подумати, що я сім Д, все. Друзі, тепер ти можеш шукати пір'я. Ось там мій брат ось це буде шукати, класи, все. Ось ці, раз, е, п'ять, а я буду шість знаходити. Тому пішли шукати. Купа є всього.
Ouais, je crois que, je crois qu'il est assez tard.
Вони там того і того року були грязні, бо дощ був. Там, там. Зупинився. Шукаємо пір'я. Тут всі під дощем. То все вчора робили. Друзі, минулого року і того року е, зівпало, що на Пасху дощова погода. О, тут всі тут.
Тут є, друзі, такі звірі лама і козлик. Во лама і козлик. А, друзі, я вже зібрав всі яйця. Ну, точніше, не яйця, а пір'я. Зібрали, друзі. І ці яйця, не яйця, а ці пір'я обміняли ми на ось ці цукерки смачні сині. Зараз будемо їх їсти. Ми продовжуємо бути парком Мулан. Ми вже получили яйця, два пакетика, яєць. І то його. Зараз подивимося на звірів. Вже помалу все закінчується. Тут вже був коник і там кози, ще є кролик там. Лами, козлик і ще пару розваг ось такі. Ось такі розваги, ще тут крепи тут готують. Ну і все, в принципі, більше вже закрито. Макіяж не встигли, на жаль, на нього, але буде то його, я заставлю video якесь, яке там розмальовується. Друзі, тому ось так зараз будемо трогати, дивитися на звір. Там, е, зараз будемо дивитися на звірів. Ось так, друзі, на Пасху збирають французи пір'я, а потім їх обмінюють на яйця шоколадні. Тому ось така Паска у нас вийшла. Хорошої вам Паски, хороших канікул. Ну, завтра вже до школи мені, друзі. Тому ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей. Хорошої Паски! Ось так, друзі, завтра нам до школи ми так позбирали яйця. Ну, точніше пір'я, а потім яйця нам дали. Хорошої вам Паски, bonne Pâques, часу з. Па-па! До наступного Великодня!